Розкажіть, як ви вперше зустрілись з Ігорем Суркісом? Був похмурий дощовий день у Манчестері, ми погано зіграли в чемпіонаті, і я стояв, спершись об свій автомобіль, і дивився в пустоту. Раптом відчув на плечі чиюсь руку, повернувся і побачив його. Обличчя виражало впевненість і доброту. Він покликав мене посидіти десь в барі і просто поговорити, і я погодився. А як дійшло до підписання контракту? Це виглядає як якесь дивне і спонтанне рішення. Розумієте, Ігор Михайлович з першої зустрічі домігся від мене того, чого хотів. Ой, може не розказуйте всі деталі, все-таки нас можуть дивитися діти. Добре, всі подробиці пропущу, але коли я був у нього вдома. Ви поїхали до нього додому? Тож кажуть, що хоча б після третьої-четвертої зустрічі можна їхати до когось в гості. Та це не те, про що ви подумали. Ми ж дорослі адекватні люди, і це була просто ділова розмова. Так ось, сиджу я в нього на дивані, він біля мене і раптом нахиляється до мене і кладе свою голову мені на груди. Може, краще не продовжуйте? Може, краще тобі не треба було лізти в Барселону? Закрий рота і дай тренеру договорити. Так ось, він прихилився і сидів у такому положенні деякий час. Я спитав у нього, що ви робите? Він відповів, я слухаю, як б'ється твоє серце. Я здивувався, як же воно б'ється, на що це схоже? Не на динамівське, тихо відповів він, і зразу ж поклав контракт на стіл. І ви так просто погодилися його підписати? Ну розумієте, у той момент я не міг адекватно оцінити ситуацію. Я відчуття, ніби мене обманули і використали. Чув же, що не можна на першій зустрічі їхати до когось додому, але я повівся. Тепер 5 років буду жити в Києві. Всім привіт! Сьогодні буде коротке відео, напевно, але я мусив це зробити, як такий колишній фанат київського «Динамо». Напевно, багато вболівальників цього столичного клубу мене зрозуміють, що кожного сезону, коли є така зібрана більш-менш непогана команда, ми часто думаємо, блін, ну нам би нормального тренера, нам би когось іншого, і команда заграла б. Подивіться, які футболісти. Особливо згадуються сезони під керівництвом Блохіна, коли було потрачено багато грошей на трансфери, і це взагалі не дало результату.
І от думається, ну, будь ласка, ну хоч би якогось іншого тренера. Але команду тренували в основному динамівські серця, і, на жаль, результати були не найкращі. Саме тому Ігор Суркіс приїхав у Манчестер і запросив Пепа Гвардіолу до себе в команду. Не знаю, якими шляхами в нього це вийшло зробити, але, як бачимо, Пеп Гвардіола в команді. І навіть можна подивитися, що у нього Ігор Суркіс – це друг, Шовковський друг, Динамо Київ – це улюблена команда, все класно, він готовий тут працювати. Давайте перевіримо, чи справді вплине це призначення на успіхи команди. Я думаю, промотаю десь років, може, 7 чи 6, і тоді глянемо, що і як в команди. Так, і ось 2030 рік, Гвардіола ще в команді. Як бачимо, Динамо Київ на першому місці в цьому сезоні. Ну, але будемо рухатись поступово. Почнемо з самого першого сезону, подивимось на Єврокубки, на Кубок України, на чемпіонат, на трансфери і зрозуміємо, наскільки в команди все виходило. І так, перший сезон команда виграла, причому з дуже великим відривом, нічого собі. Тут плюс 40 різниця забитих і пропущених голів, ну, доволі класно, молодці. Ну, але це не супер показник, я думаю. Ну, але візьмемо до уваги. Далі перейдемо до Єврокубків. А точніше, не до Єврокубків, а в принципі до результатів в тому сезоні. Дивимось, команда справді класно грала. Бачите, навіть Верес обіграла 2-1. Ну, видно, достойно зіграли в тому сезоні. І Кубок України вони вийшли от в 1/4, бачимо. Пройшли в фінал і виграли в Кривбаса 2-0. Ну, непогано, непогано. А що в нас тут в Єврокубках? Щось Єврокубкової весни не було в тому сезоні. Да, успішно вилетіли з кваліфікації проти Тобиля. Ой, це капець. Ну, може, якось команда не усилилась в тому сезоні. Зараз подивимось. Класні трансфери, було потрачено 725 тисяч. Купили Дмитрія Бокія за 11,5 тисяч. І з Алавеса Олександр Седлар. Він вже закінчив футбол. І все.
Все, дивіться, нікого особо й не продали, нікого не купили. Ну а що ми хочемо, які результати? Окей, рухаємось до другого сезону. Давайте зразу перейдемо до трансферів. Ой боже, оце усилення. Микола Ковталюк з Динамо Батумі. І хлопця з ЛНЗ підписали безплатно, Олег Артеменко. Да, це видно, підсилились. Але продали футболістів на 4,5 мільйони. Єрмоленко пішов за 74 тисячі. Хто тут ще так з найдорожчих? Подивимось. Тимчик пішов, Андрієвський, Лік Джеймс, Кузьменко. Ну, далі такі вже. І добре, ну я щось думаю, там такі собі були результати. Нічого собі, подивіться. Знову чемпіонство. У другому сезоні підряд. Цікаво, ну справді, я, блін. Хоча, да, тут вже Шахтар підтягнувся, але результати доволі непогані. Може, все-таки реально Гвардіола рішає. Зараз зайдемо, глянемо на Єврокубки, що там у нас було. Точніше, знову забуваю. Зайдемо на загальні результати команди, подивимось на матчі. Можете поставити паузу, якщо комусь цікаво. Хоча кому це цікаво, я не знаю. Так, ну, щось бачу, Єврокубки такі собі. А, Кубок України зараз глянемо. Одна полуфінал, фінал. І знов Кубок України виграли два рази підряд. Кендзьора забив. Ну, забивають, грають ті самі, що і зараз, в принципі. Так, а от Єврокубки, в кого вони цікавого? Ну, тут 0-1 програли, зрозуміло. В Ман-Сіті в Ласка програли, в Бешикташа, в Вільяреала програли, Астон... А, вони всі матчі слили. Да, тупо всі матчі. Молодці, браво. Так, нема тут що дивитися. Трансфери теж. Поки що таке собі. Ну, але чемпіонство виграють. Рухаємось до третього сезону. А зразу зайдемо в результати в третьому сезоні, подивимось, що тут у нас. Так, ну Єврокубки що вже? В Лудогорці нічию зіграли, потім виграли. Ференцварош нічия, потім виграли. Ну, в Байера програли, це зрозуміло, але це не страшно. Далі в ПСЖ 2-3 навіть поборолися. Кахім Періс забив. Ковталюк забив, нічого собі. Атлетіко 0-3, Селтіка 0-2, далі щось посипались. Феєнорд програли, Арсеналу програли, за Аяксом нічию. Ну, доволі цікаво, давайте глянемо, на якому місці вони тоді були. Нагадую, це ж потім поміняється формат Єврокубків, може хто не знав, буде щось типу такої ліги. І тут, що, третій сезон?
А команда щось типу боролася, але очків достатньо не набрала. І, да, тупо останнє місце, нічого цікавого. Далі перейдемо до чемпіонату України. Тут уже друге місце, все-таки Шахтар вирвався вперед. Ну, щось мені здається, що команда не сильно підсилилась, і це закономірно. Оце то підсилення. Ой-ой-ой, Євген Волонець, 79 тисяч. А напродавали знову на пару мільйонів, 2,8 мільйони продажі в них, Нещерета продали в Полісся, Ерик Рамірес в Дніпро, Беніто в Дніпро. Цікаво, це в кого класний тренер? Чи це в Динамо, чи в Дніпра? Я не знаю, хто команду збирає, підсилює. Ну, Суркіс з такими приколами далеко не зайде. Так, ну окей. Окей, чемпіонство не виграли, але кубок виграли. Чи не виграли, стоп. Так, кубок. Да, кубок знов виграли. Третій кубок України підряд, непогано. Рухаємось до четвертого сезону вже. І тут у нас що? Тут у нас Ліга Європи вже. Так, тут цей другий кваліфікаційний раунд пройшли. Далі у нас третій раунд проти Австрії Вени. Що, пройшли, виходить, потім ПАОК. ПАОКа два матчі слили і вилетіли з кваліфікації Ліги Європи. Я в шоці. Це вже був якраз матч перед груповим етапом. Окей. Окей. А, ні, все-таки вони якось. А, Ліга конференції, зрозумів, да, Ліга конференції у нас ще є. Так що програли Слован Братислава, далі у нас програли Генку. Потім Дері Сіті програли. Що це таке? Нефтчі. А, в Нефтчі хоча б виграли. Це узбекистанська команда, чи не пам'ятаю. Австрія Вена програли, Слован Ліберец програли, всім програли. А, і навіть з Кубка України вилетіли. Ну, сезон якийсь такий собі був. Це сезон 26-27. Да, і в цьому сезоні третє місце. З Гвардіолою третє місце в Динамо. Щось мені здається, що треба, напевно, президента міняти. Ну як? Де логіка? Трансферів нема, нічого нема. Просто Гвардіола тренує, щось там вижимає з них, але я в шоці. Тут, бачимо, Верес вилетів. Да, рухаємося до наступного сезону. Зразу дивимося в таблицю вже. Сезон 27-28. Друге місце. Да, друге місце, як вам так?
Причому, ну да, тут боротьби вже не було, але ну, таке. Добре, хоч вони за третє ще не боролися, там, чи, ну, що не мали шансів вилетіти, опуститися на третє місце. Дивимось на трансфери. Так, в сезоні 26-27 вже були такі підсилення, солідні. Мухаммед Боудіні з Леванте. Серйозно, серйозно, 1,9 мільйони. Потім Олександр Матвєєв 40 тисяч, Максим Вашинський Минай 12 тисяч. І Алекс Сала. Чи Сала, да. Підсилились хлопці максимально. А напродавали знову, дивіться, ну, нормально, Суркіс заробляє. До Лунда продали за 6 мільйонів, якийсь Ренат Чубов, ну, понятно, одного футболіста продали. Так, давайте зразу, може, перейдемо до трансферів. Просто, а що в нас було в сезоні 27-28? 1,8 мільйони. Зразу подивимось трансфери, бо я бачу, тут нічого цікавого немає. Так, ну, знову. Ні, в цьому сезоні вони трохи навіть більше потратили на трансфери. Ільченко пішов. Ну, тут якийсь вже Богдан Приходько, вже не дуже відомі футболісти. В сезоні 28-29 17 мільйонів, йолки-палки. Дивіться, що вони накупляли тут. Взяли в оренду Якобо Рамон, це хто у нас? А, це не Реген навіть. Артема Довбика підписали. Я вже хочу в той сезон подивитися, що там було. Рубен Санчес, Марко Сапуга, Ілля Зарубін. Ну, далі наші. Луїс Мікруз якийсь. Нічого собі, оце то усилились. Але і не продавали на 4,4 мільйони. Хто у нас пішов з команди? Дубінчак пішов. А, і все, по суті, там з таких. А, Томас Кіндзьора в Легію безплатно. Самба Діало пішов безплатно. Коротше, зрозумів. І в сезоні 29-30. А, 3,2 мільйона. Все-таки не розігнались. Я думав, зараз підуть трансфери, буде цікаво дивитись. Але ні, тут скромно підписали знову якогось Арсеній Батагов за 2,6 мільйони і все. Хуан Себастьян з Депортіво і Тайлер Мортон взяли в оренду. Так що да. Ну і на вихід трансфери теж не цікаві. Ну, дивимося з сезону 26-27, що було в УПЛ. А, блін, я тупанув. Коротше, ми трансфери пропустили. Так, ми цей сезон вже оглянули. Добре, що подивились на трансфери, що там як. УПЛ ми подивилися.
А, да, ми не дивилися Єврокубки, точно. Ми не дивилися Єврокубки, що там у нас відбувалось. Дивимось. Ліга конференцій. Так як ми були на третьому місці, то нам тільки Ліга конференцій світить. Пройшли команду Норкопінг. Норкопінг, я десь чув за неї, до речі. Потім команда АЕЛ. Два матчі виграли. Трнава. Получається, да, також пройшли. Ну і попали в єдину лігу. Зараз подивимось, які там були результати. Ну, нічого собі. Хоч тут Динамо нарешті десь пробилось кудись в якусь плей-офф. Далі дивимось. Стикові матчі. Перший матч пройшли в румунської університета Крайова, чи як є там, університета Крайова. З загальним рахунком 1-3. Далі у нас 1-8. А, 1-8 вилетіли. Проти кого? Аустрія, Клагенфурт. Боже. Гвардіола там, не знаю, бідний сидить. Так, ну з цим сезоном все зрозуміло. Рухаємося до... А, Кубок України, що там? Кубок вони мали виграти, по ідеї, да? Да, фінал в Зорі виграли. Добре, що Кубок України колекціонують. Дивимось сезон 28-29. Трансфери ми побачили, там нічого цікавого. По результатах. Так, Ліга Чемпіонів, кваліфікація. Перший раунд проти Лімасола пройшли успішно. Суперкубок програли Шахтарю. Дальше проти Фенербахче. Перший матч виграли. Ні, перший матч програли, другий виграли, але цього було недостатньо. Ну і що? Ліга Європи, дивимось. Ми на 17-му місці, в принципі, хоч якісь шанси, ну, десь. Тобто ми попадаємо в плей-офф. Стикові матчі проти Севільї пролетіли, до побачення. Бачимо, тут проти Ліверпуля довелося грати, виграли навіть в Аталанти, Динамо Мінськ, хто їх пустив. Проти них виграли, проти Легії. Ну, вроді якось і грали, але, ну, проти Севільї без шансів було. Так, в УПЛ друге місце, стандартне, динамівське, як бачимо. Он, тут Карпати так піднялися. П'яте місце вже в них. Таке, да, нема що сказати. Щось Гвардіола не допомагає, на жаль. Ну, давайте, теперішній сезон вже я показував. Перше місце, він там ще не зовсім закінчений, але, ну, по суті, вже майже кінець. Динамо йде, да, йде непогано. Дивимось на інші результати в цьому сезоні.
Так, що тут у нас? Давайте рухатись поступово. ПАОК. Другий кваліфікаційний раунд Ліги Чемпіонів. Програли без шансів. Другий матч також програли. Далі нас чекала Ліга Європи. Тут 2-2 проти Фенербахче і 2-1 пройшли Фенербахче. Це непогано. Брондбю два матчі зіграли, виграли, пройшли. Ну і попали в цю основну групу, основну лігу. Що тут? Мітьюланд програли. Зрінські. Боже, що це за команда? Виграли в них. Добре, хоч виграли. Карабах виграли. Потім тут Полісся в Кубку України виграли. Атлетік виграли, це серйозно. Цервена Звезда програли. Ну да, тут могли б ще виграти і в них було б непогано. Аусбург програли, ой, посипались. Рейнджерс програли. Лаціо слили без шансів. Лаціо. Далі що? Стикові матчі. Ну, понятно, два матчі і слили. 0-4, 0-1. Зато, Кубок України навіть не виграли в цьому сезоні, ясно. Ну, я не знаю. Подивимось на досягнення в загальному. Бачимо, Пеп Гвардіола тренує тут вже майже 7 років. І за цей час от виграли Кубок України, Лігу, Суперкубок, знов Кубок, знов Лігу і ще два кубки. По факту 4 Кубки України, 2 чемпіонства і що, і Суперкубок. Чесно, таке собі. 58% перемог. В принципі, я думаю, без Пепа Гвардіоли ця команда так само грала б, але вже що маємо, то маємо. Тепер подивимось на його досягнення якісь, що він тут зробив. Так, от він з Ман-Сіті перейшов в Динамо, да, виграв кубок, чемпіони, друге місце. Ого, да, типу виграв два чемпіонства підряд. Ну, це непогане досягнення, якщо чесно. І він займав друге місце в номінації «Кращий тренер Української ліги». В першому сезоні, так само в другому сезоні. В третьому він вже не був в тій номінації по ходу, і в останньому так само друге місце. Ну, от, я думаю, будемо закінчувати. В принципі, все зрозуміло. Коротко підведемо підсумок, що все-таки, як то кажуть, риба гниє з голови. І, може, це грубо прозвучить, але Якщо в команди не виходить нічого добиватися протягом там більше ніж 10 років, то ну, все-таки, напевно, той, хто при владі, там, той, хто керує командою саме вище, так сказати, він має відповідати за цей результат і за це все. Але він сам себе не звільнить, правильно, правильно. Тому будемо спостерігати далі, будемо мучитись, але, на жаль, і Гвардіола тут не помічник, я думаю. Ну, або, можливо, в менеджері це просто погано реалізовано, і тренер насправді ну, ні на що не впливає. Дякую всім за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайк, підтримуйте, це дуже важливо на початку, тому що ми тільки на самому старті ще, і якщо хочете бачити тут багато відео, то підтримайте канал. Все, всім дякую, всім гарного дня, скоро зустрінемось.